Вітаю вас, діти! Послухайте, будь ласка, загадку і здогадайтесь, про що ми сьогодні будемо говорити. Він легкий, неначе пил, з неба він летить без крил, наче мох м'який-м'який, і холодний, і блідий. Що це, дітки, здогадались? Так, вірно, це сніг. Послухайте, будь ласка, оповідання Наталі Калиніної «Сніговий колобок». Будьте уважні, бо в кінці на вас чекають запитання. Гуляли діти у дворі, ліпили снігу бабу. Олексійко зліпив сніговий колобок. Знайшов вуглинки і поробив очі. Знайшов палички і зробив рот і ніс. Погрались діти, погуляли і знову пішли в дитячий садок. Шкода Олексійкові колобок на дворі залишати. Взяв він колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку в шафочку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти, після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Олексійко згадав про свій колобок. Побіг з дітьми до шафочки, калюжа. Що це таке? Відчинили дверцята, подивились, а з кишені кап, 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 вода капає. Подивився Олексійко в кишеню, а там немає колобка. В мокрій кишені лежать тільки дві вуглинки і дві палички. А колобок де? Діти, про яку пору року йде мова в оповіданні? Що зліпив Олексійко? І з чого він зробив колобкові очі, рот, ніс? Чи залишив хлопчик колобка на дворі? Чому? Що відбулося далі? Що побачив Олексійко біля шафочки? А колобок де подівся? Що знайшов хлопчик у своїй кишені? Чому хлопчик не знайшов свого колобка? А як би ви вчинили на місці хлопчика? Дякую за увагу. На все добре!